Цей фізичний труд забирає дуже багато сили, і коли додому приходиш, в тебе дитина, дружина, пошли погуляємо, туди-сюди, там сходимо туди, сил нема. Ну, зачасту сил нема. А ще там на англійський кудись іти з малою, там в футбол пойти пограти. Хочеться, але сил немає. Хочеться це змінити, і це от дратує, що ти не можеш на це вплинути, бо тому що це вихід із зони комфорту. Скільки от я 5 років працюю в шахті, і я задаю питання там мужикам, які там по 20, 25, є такі, що й 35 років працюють. І от там уже Ніколаїч, що там, як справи, вже вся шахта його знає.
Угу. Він уже сам просто чорний.
Він прийшов на роботу устраюватися в зеленому піджаке і працює 35 років після в цьому ж, сука, піджаке.
<laughs> Угу.
Коротше, запитую, ти не заїбався 35 років, кожен день там в 5 утра вставати, ти на роботу, працювати, щось зробити. Та ні, нормально. Я не розумію, як це вообще взагалі. По 20 років тупо в шахті, це по-іншому не назовеш, тому що фізично це важко, це, ну, на здоров'я це дуже впливає, дуже.
Ну, я поняв.
Але ти, наприклад, от там 3 роки відпрацював, 5 років відпрацював, то нормально, а потім бах, 10, 15, 20 років, це час швидко проходить. І потім 20 років проходить, а у мене спина, у мене коліно, у мене там, тут, а все вже.